Президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр Італії Джорджіа Мелоні та прем'єр Іспанії Педро Санчес засудили обстріл армією оборони Ізраїлю миротворчих сил ООН в Лівані. У спільній заяві лідери висловили обурення інцидентом, у якому були поранені миротворці, та вимагають від Ізраїлю негайно припинити подібні дії. Вони наголосили, що ці атаки є порушенням міжнародного права та резолюції ООН. Лідери також закликали до припинення вогню і виконання зобов'язань усіма сторонами конфлікту. Я зазначу, що напередодні миротворчі сили ООН ЮНІФІЛ повідомили, що їхня штаб-квартира у Накурі на півдні Лівану вдруге постраждала від вибухів, поранено кількох миротворців. Ізраїльські військові також збили бар'єри на іншому об'єкті ЮНІФІЛ у Лабуні, ближче до кордону. Цахал заявляє, що атакував базу через загрозу, що була поряд, закликавши миротворців залишатися у безпечному місці. Також Ізраїль просить ЮНІФІЛ відступити на п'ять кілометрів, однак ООН відмовляється, посилаючись на свій мандат. Упродовж останньої ж доби безпілотник атакував Ізраїль із Сирії, а терористи Хезбола обстріляли територію країни більше двохсот разів. Про це повідомили в армії оборони Ізраїлю. Там зазначили, що увечері одинадцятого жовтня невідомий дрон перетнув ізраїльську територію з боку Сирії та впав на відкритій місцевості у районі Північних Голан. Про це постраждалих не повідомляється. Водночас деякі ЗМІ пишуть, що вперше за час війни Хезбола атакувала промислову електростанцію поблизу Тель-Авіва. Однак, чи є пошкодження, невідомо. Окрім того, станом на двадцять третю нуль нуль п'ятниці терористи угрупування Хезбола випустили з Лівану по території Ізраїлю близько двохсот тридцяти снарядів. Нагадаю, що останнім часом військове протистояння між Ізраїлем і Ліваном загострилося. Терористичне угрупування Хезбола веде обстріли території Ізраїлю, на що Цахал відповідає ударами. Минулого тижня ізраїльські війська почали наземну операцію, увійшовши на ліванську територію, аби відтіснити бойовиків від кордону. Також Цахал завдав удару по центру Бейрута. Ціллю був один із лідерів Хезболи – Вафік Сафа. Також було ліквідовано зв'язкового терористів Адхама Джахаута. Наприкінці вересня Ве Пе Ес Ізраїлю завдали удару по передмістю Бейрута, ліквідувавши лідера Хезболи Хасана Насралу. І лідери дев'яти держав Європейського Союзу пообіцяли підтримати Збройні сили Лівану у відновленні контролю над південними районами країни, де наразі йдуть бойові дії. Під час саміту МЕД дев'ять на Кіпрі Франція, Італія, Іспанія та інші держави заявили про намір продовжувати підтримку Лівану. Президент Франції Еммануель Макрон наголосив на важливості повернення збройних сил цієї країни для миру і стабільності. Він також анонсував конференцію у Парижі, яка спрямована на збільшення допомоги Лівану в умовах гуманітарної кризи.